Вітаю, Миколаїв, двадцять сьоме червня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні у нас на огляді буде в списках відтворення дерева нашого садку черешня. Черешня, без, знову ж таки, без назви, але дуже-дуже, ну, чим вона подобається, чим вона підходить всім моїм, особливо дружині, вона готує з неї, заготавлює, а потім на всякі сладості. Те, що вона має дуже пружну структуру. Ну, дивіться, я її здавлюю, повірте, я її дуже сильно здавлюю. А вона, бачимо, кажеться, що вона б не смачна повинна бути і... Ну, але вона дуже транспортабельна. Вона має ось таку структуру хрумку. Навіть коли вона перестигла, вона має хрумку структуру. Дуже тверда вона. При перестиганні бачимо, ось десь підгнивання є. Це бронзівка. Це такий в нас завівся дуже великий шкідник, який знищує жовту черешню, вже знищив. Ми її не спіли обірвати. Вона дуже солодка і знищила. Ну, не зняв я черевичні наші, тому що от зараз я стою на такій лестниці, драбині. І з висоти видно всі наші угоддя, так сказати. Але не про угоддя, а про черешню. Не знаю я її сорту, тож буде <laughs> Чернева два, та на початку червня, як я казав, сама рання наша, а ця пізніше трошки. Вона вже перестигла, мої вже е, дружина і донька обірвали її знизу, а це мені лишилося на верхівках вилізти. Думав на собі на вино нарвати, хоч трошки щось, але дружина сказала, що в цьому році черешні мало. Все треба в холодильник. Побачимо. Може, щось виб'ємо. Правда, ми ще минулорічне вино ще й не куштували, не пробували. Але, але воно смачне, повірте, дуже смачне. Є в нас в списках витворення вино, є рецепти, як зробити, як ми робимо. Ну, в цьому році буде без вина. Все, тримаємось. Так вона рясно родить. Навіть в цьому році бачимо, як вона рясно зарядила. На верхівках, а ось і бронзівка. Ось цей шкідник такий, який знищує, бачимо. Ось. Ось цей шкідник. Дуже великий шкідник, який знищує, знищує врожай, знищує рози. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре в нас, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не треба, на отаку висоту. Тримаємось, все буде добре.